Вітаю вас, мої дорогенькі. Отже, пристрої кількість зростає, треба їх заряджати все більше і більше різноманітними зарядочками. І кожен раз на кожний пристрій зарядочку там Type-C, micro U S B і так далі. Треба різні роз'ємчики в нас, проводочки і так далі. І щоб поменшала кількість зарядок, я вирішив зробити тестову покупочку зарядок на декілька портів U S B та Type-C. Отже, в нас розпаковка. Приїхала в нас посилочка. Вартує посилочка трохи менше шестисот гривень. Тут повинно бути три зарядочки і три комплекти по три шнурочки Type-C. Давайте розпакуємо. Що у нас тут прийшло? Так, одна зарядочка. Комплект шнурочків. Ще комплект шнурочків. Ще комплект шнурочків. Зарядочка і зарядочка. Всі у нас чорні зарядочки. Так, кінжал в сторону. Кульку більше нічого немає. І давайте подивимось, що ми отримали. Ми отримали три U S B шнурочки. Це вони стандарту два нуль. Це у нас Type-C шнурочки стандарту два нуль. Виключно для зарядочки. І тепер давайте подивимось, як у нас виглядає сама зарядочка. Сама зарядочка у нас шістдесят п'ять ватт написано. шістдесят п'ять ватт, чотири U S B, два Type-C і один Quick Charging, Quick Charge, я так зрозумів. Тобто у нас два роз'ємчики Type-C. Ось цей роз'ємчик із підтримкою Quick Charge, і це звичайний ще зелененький. Ну, далі будемо тестувати. чотири і сім. Так, наступний у нас. Давайте перевіримо павербанки. Наприклад, ось цю підробку для початку. У нас пішли підроблені павербанки. Майже заряджений. Скільки показує? шість.
Споживання шість, п'ять, ну так, майже шість ватт заряджає. Тепер ще якась підробка, чи старенький. Давайте його подивимось, скільки він буде споживати. Теж близько п'яти ватт на один пристрій, навіть менше. Так, ще одна загогуліна. Теж менше одного ампера. п'ять вольт нуль вісім ампер. Тобто менше п'яти ватт заряджує. І так, порахуємо, скільки у нас пристроїв. Раз, два, три, чотири, п'ять пристроїв. І тепер спробуємо їх всіх поставити заряджатися. І подивимось загальна потужність, чи в нас буде скільки. один, два, три, чотири, шість пристроїв будемо одночасно заряджати. І подивимось, чи видасть він хоч щось приблизне. Так, отже, почали. Спочатку у нас один, тепер у нас другий. Так, у нас не влазять вони. Ось так от. Один підключився, пішов заряджатися. Другий додали. Вже у нас сім і вісім. Ну, трошки більше семи споживання. Тепер додамо ще один. А вже тринадцять. Додаємо ще один павербанк. сімнадцять. Так. Type-C, Type-C, телефончик додамо ще один. Так, телефон пішов заряджатися. Що у нас тут ще є? шістнадцять, да? шістнадцять. І це у нас п'ятий пристрій, так. Ще якусь зарядочку поставимо, давайте.
Ну і як ми бачимо, що у нас п'ять пристроїв підключено на зарядку, але більше шістнадцяти ватт воно не віддає. Якщо порахувати, що ми мали, тобто повинно бути споживання, ну, десь ватт двадцять так точно. Ми перевірили кожен пристрій окремо. У нас було порядка п'яти ватт на кожен пристрій, п'ять, п'ять на п'ять це у нас двадцять п'ять. Але ця штуковина більше шістнадцяти ватт не віддає. Отже, маємо симпатичну підробочку, що є дуже грустно і неприємно. Ось такий тест. Нема тут шістдесят п'ять ватт. Ну, а вам, па-па. До зустрічі. Пишіть коментарі, ваші зауваження, що я зробив, може не так, може трошки по-іншому тест треба було провести. Але ж маємо, що маємо. Кожен повинен отримувати, ну, по п'ять ватт то точно від чотирьох до п'яти. І п'ять пристроїв по п'ять ватт це в нас двадцять п'ять. А воно нам показує шістнадцять. Тобто шістдесят п'ять ватт я тут не побачив від слова взагалі. Все, дякую за увагу, па-па, до зустрічі.